Mercedes сподівається, що його електромобілі виділяться новою, пікселізованою решіткою радіатора. Електричний Mercedes GLC – решітка радіатора майбутнього або відчайдушна спроба виділитися. В автомобільному світі, де тенденції змінюються з шаленою швидкістю, а законодавці все жорсткіше регулюють зовнішній вигляд транспортних засобів, боротьба за індивідуальність стає все більш запеклою. І Mercedes-Benz, лідер преміального сегменту, не залишається осторонь цієї гонки. Майбутня прем'єра електричного GLC EV, і, зокрема, його нова пікселізована решітка радіатора, викликала бурхливу реакцію в співтоваристві автолюбителів і експертів. І я, як людина, яка роками спостерігає за еволюцією автомобільного дизайну, не можу залишитися осторонь. Відродження легенди або модний тренд. Mercedes завжди славився своїм впізнаваним стилем, а решітка радіатора – один з найбільш культових елементів його дизайну. Згадайте знамениту зоряну грати, яка стала символом розкоші і престижу. Новий підхід до решітки в GLC EV, натхнений класичними моделями W108 і 600 Pullman, безумовно, викликає певну ностальгію. Однак, в той час як класичні моделі відрізнялися елегантністю і стриманістю, нова решітка з її пикселізованою підсвічуванням виглядає, м'яко кажучи, екстравагантно. Мені здається, Mercedes намагається зачепити увагу споживачів в епоху, коли електромобілі все більше втрачають свою індивідуальність. Прагнення до аеродинамічної ефективності і відповідність нормативним вимогам призводять до того, що багато електромобілів стають схожі один на одного, перетворюючись в яйцеподібні хетчбеки. У такій ситуації автовиробники шукають нові способи виділитися, і освітлення стає одним з головних інструментів. Пікселізована решітка – блискуча інновація або кітчевий надмірність. Ідея анімованої решітки радіатора, що складається з 942 піксельних точок, сама по собі цікава. Уявіть, як ця зірка оживає, пульсуючи і змінюючи колір в залежності від режиму руху або настрою водія. Це може стати справжньою окрасою автомобіля, безумовно, приверне увагу оточуючих. Однак, я не можу позбутися відчуття, що Mercedes переборщив з технологіями. В епоху, коли споживачі все більше цінують простоту і мінімалізм, пікселізована решітка може відштовхнути тих, хто шукає елегантний і стриманий автомобіль. Мені здається, Mercedes ризикує перетворити свій культовий елемент дизайну в кітчеву надмірність. Більше, ніж просто решітка, еволюція чуттєвої чистоти. Втім, я впевнений, що нова решітка радіатора – це лише верхівка айсберга.
Mercedes-Benz активно розвиває свою дизайнерську мову "чуттєва чистота", яка, за словами Гордена Вагнера, є ідеальним поєднанням стійких дизайнерських кодів, переосмислених для майбутнього. Мені здається, Mercedes намагається створити автомобіль, який поєднує в собі традиції та інновації, розкіш і технологічність, елегантність і динамічність. І в цьому контексті пикселизована решітка радіатора може бути лише одним з елементів складної дизайнерської концепції. Інтер'єр майбутнього, MBUX Hyperscreen і MB OS. Не менш цікаві зміни, які чекають інтер'єр GLC EV. Встановлення величезного екрану MBUX Hyperscreen, на якому буде працювати нове програмне забезпечення MB OS власної розробки, це справжній прорив. Я впевнений, що інтеграція асистента штучного інтелекту і тривимірного ігрового движка в систему управління автомобілем відкриє нові можливості для водія і пасажирів. Уявіть, як ви можете керувати різними функціями автомобіля за допомогою голосових команд, переглядати тривимірні карти та грати в ігри прямо на екрані автомобіля. Що далі? Поширення нового дизайну на інші моделі. Я впевнений, що новий дизайн решітки радіатора і оновлений мову "чуттєва чистота" поширяться і на інші моделі Mercedes-Benz. Компанія активно представляє нові продукти і оновлює існуючі автомобілі, і в цьому контексті уніфікація дизайну допоможе створити впізнаваний образ бренду. Мені здається, Mercedes намагається створити єдину дизайнерську філософію, яка буде об'єднувати всі моделі компанії від компактних хетчбеків до розкішних седанів. І в цьому контексті уніфікація дизайну допоможе створити сильний і впізнаваний бренд. Особистий досвід та спостереження. Кілька років тому я мав можливість протестувати автомобіль Mercedes-Benz з просунутою системою управління освітленням. Це був дивовижний досвід. Можливість налаштувати колір і інтенсивність фар в залежності від умов навколишнього середовища і мого настрою – це дійсно вражає. Я впевнений, що пікселізована решітка радіатора GLC EV зможе запропонувати ще більше можливостей для персоналізації. Однак, я також пам'ятаю, як один мій знайомий, консервативний автолюбитель, відреагував на мою розповідь про просунуту систему управління освітленням. Він сказав, що йому здається це занадто технологічним і непрактичним. Я думаю, Mercedes повинен враховувати такі думки, щоб не відштовхнути тих, хто цінує класичний стиль і стриманість. Висновок: ризикований крок чи геніальне рішення. Зрештою, успіх нової, пікселізованої решітки GLC EV буде залежати від того, наскільки добре вона буде поєднуватися із загальним дизайном автомобіля та наскільки вона сподобається споживачам.
Я думаю, Mercedes зробив сміливий, але ризикований крок. З одного боку, пикселізована решітка радіатора може стати справжньою окрасою автомобіля і привернути увагу оточуючих. З іншого боку, вона може відштовхнути тих, хто цінує класичний стиль і стриманість. У будь-якому випадку, мені цікаво буде побачити, як нова решітка радіатора і оновлений мову, чуттєва чистота вплинуть на майбутнє дизайну Mercedes-Benz і на сприйняття бренду в цілому. Час покаже, чи стане це геніальним рішенням або просто черговою модною тенденцією. Ключова думка: Mercedes намагається виділитися в епоху, коли електромобілі втрачають свою індивідуальність, але ризикує переборщити з технологіями. Особиста порада: Mercedes повинен враховувати думки консервативних автолюбителів, щоб не відштовхнути тих, хто цінує класичний стиль і стриманість. Важливо пам'ятати, успіх нової решітки радіатора буде залежати від того, наскільки добре вона буде поєднуватися із загальним дизайном автомобіля. Спостереження, інтеграція асистента штучного інтелекту і тривимірного ігрового движка в систему управління автомобілем відкриє нові можливості для водія і пасажирів. Рекомендація: Mercedes повинен продовжувати розвивати свою дизайнерську мову, чуттєва чистота, щоб створити автомобіль, який поєднує в собі традиції та інновації. Емодзи, кількість символів 10 875.